В загальноосвітній школі номер два цього дня також вшановували пам'ять героя Сергія Джевагі, котрий майже два роки тому загинув смертю хоробрих, виходячи з Іловайського котла.
Сергій Олександрович дійсно це та людина, яка є дійсно патріотом своєї держави і не чекала, поки прийде повістка з військкомату, а добровольцем пішов захищати рідну землю. Я думаю, що пам'ять про Сергія Олександровича буде вічно жити у наших серцях, в серцях наших учнів. Ми будемо намагатися прищеплювати їм любов до батьківщини, до рідного краю, саме на прикладі героя, який загинув, захищаючи рідну землю.
Коли Сергій пішов добровольцем в зону АТО, родина нічого про це не знала. Чоловік навчався у Київському державному університеті і саме в той час здавав сесію.
Мій чоловік пішов захищати свою країну. Даже я не знала, що він пішов в армію, ну не в армію, а пішов добровольцем. Перш за все, він поїхав на сесію. Каже, я їду на сесію, нічого не говорячи. Я ж думаю, він там здає в Києві сесію. Але коли підійшло, підійшов час, йому треба було вертатися на роботу, до мене зателефонували і сказали, що Люда, чого немає Сергія на роботі? Я кажу, як немає? Він ще здає екзамени. Тому що він телефонував, каже, я здаю екзамени. Я, недовго думаючи, до нього набираю телефоном, він не бере, відключений. Я знову набираю, але вечором він сам позвонив і каже, що ти хотіла? Я кажу, Сережа, ти чого не на роботі? Кажу, ти повинен, повинен був вийти вже сьогодні на роботу. Він каже, я вже закінчив і зараз я в Нових Петрівцях. Чого ти там? Я резервіст Національної гвардії батальйону Донбас. Кажу, як це так, резервіст? Ти не переживай, я кажу, тебе заберуть на війну. Ні, резервістів не забирають.
Ще довго Сергій не говорив дружині, що насправді знаходиться в самому центрі страшного пекла у Іловайському котлі. Таким чином чоловік оберігав свою родину, намагався заспокоїти рідних. Телефонуючи додому, Сергій говорив, що знаходиться у Харкові, але відвідати себе не дозволяв.
Созванювалися, я кажу, Сережа, ти де є? Він каже, я в Харкові на блокпосту. Ми навіть не, під, не підозрівали нічого, я батькам нічого зразу не говорила. А потім уже пізніше я кажу, ма, щось мені не віриться, де він, щось не віриться. Він кажу, на, в Харкові на блокпосту, може я поїду до нього. Він дзвонить, ні, не треба їхати, все в мене добре. Але коли розмовляла по телефону, я чула якийсь грохот такий. Він каже, то хлопці набирають воду там з колодязя або ще що-небудь.
Останнє СМС від чоловіка Людмила отримала двадцять четвертого серпня. Він заспокоював дружину, писав, що в нього все добре. Але серце жінки вже відчувало лихо.
І двадцять дев'яте вже підійшло, і тридцяте, а тридцятого числа я Саші кажу, синові, він якраз собирався в інститут першого вересня.
Повинен був там бути. Він каже, я кажу: "Саша, подивися в інтернет, щось мені, ну, щось не те, я чувствую, що щось не то, де ж папа, чого він не виходить на связь?" Він дивиться, каже: "Мама, ти знаєш, там бої прийшли, пройшли під Іловайськом і дуже багато погибло нацгвардійців". Я кажу: "Не може такого бути". Я кажу: "Це може й папа там". Він каже: "Мама, ну він же резервіст, його не можуть взяти. Не може такого бути". А вранці першого серпня, не першого серпня, першого вересня зателефонував телефон, я беру трубку, і син говорить, що папи вже немає. Каже: "Мама, батька вже нема". Кажу: "Як нема?" Каже: "Він загинув, до мене подзвонив командир. І каже, твій папа загинув героїчно. Ми виходили зеленим коридором в Іловайську. І каже, він погиб. Каже, в мене на руках, я його не мог спасти. Каже, тому що нас обстрілювали з усіх сторон.
Страшним фактом у загибелі Сергія Олександровича лишається те, що він довго вважався зниклим безвісти, адже тіла героя так і не було знайдено. сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням Прилуцького суду Сергія Джевагу оголошено померлим як загиблого двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в бою в районі села Червоносільське Донецької області.
Ми обращалися в, скрізь і в С Б У, подавали запроси везде, де такі не були ми. Потім здали Д Н К-аналіз, і мати здала, і син здав. І так нічого не знайшли. Це дуже важко і дуже тяжко, но це така... Я не можу змиритися, звісно, з цим. Я буду завжди помнити, він в мене завжди в серці. І батьки так само. Це дуже важко.
В вересні минулого року на школі, у якій навчався Сергій, було відкрито меморіальну дошку. Там постійно живі квіти. Людмила Джевага вдячна колективу школи за підтримку, пам'ять про її чоловіка. Біль у серці жінки залишиться на все життя. Вона втратила коханого чоловіка, гарного батька, але духом вона незламна.
І хочу також побажати, щоб підтримати матерей, дочок, там, усіх, кого зараз є, там захищають країну. Нехай вони моляться за них і щоб вони їх дождалися. І щоб вернулися всі живими.
Будемо проводити такі заходи пам'яті, щоб дійсно ті люди, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю, завжди були в нашій пам'яті і завжди були прикладом для підростаючого покоління, для учнів не тільки нашої школи, а й всього нашого міста, всієї держави.